Вітаю, товариство! Багатьох цікавить, яка різниця між сауною і банею. Скажу так, кімната відпочинку, передбанник – все те саме. Різниця лише у співвідношенні температури і вологи у парній. Ідемо, подивимося, на місці я вам покажу. Отже, ми в парній. Дивимося, яка тут температура. Бачите, сімдесят градусів. Так, сімдесят градусів. Отже, до ста двадцяти ми можемо п'ятдесят градусів, п'ятдесят відсотків зробити вологи. А вологу нам зробить ось ця піч. Зараз я тако опущу трошки. Ось, бачите? Піч. Така от, дві з половиною тони. Ось тут всередині камні. Нержавіюча трубочка туди йде. І коли ми зараз дамо сюди водички, вийде отой пар, якого всі бажають. Легкий пар. Отже, поїхали. Перший кувшинчик. Другий двістиграмовий кувшинчик. Саме справжня банна піч дає правильне і корисне співвідношення температури та вологи. Коли людина потіє, а не жариться. Коли організм зволожується, а не висушується. Ось я тут вже кілька, ну, хвилину хай от сили, тут вже з мене, бачите, капає піт. Тому що це правильна банна піч і правильна баня.